Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Це такий екстрений випуск і, можливо, саме зараз в наші часи будуть такі екстрені включення. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Ви знаходитеся на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я вийшла, тому що була можливість у мене передивитися новини. Так, світла нема, тому реалії не можу записувати відео, не можу їх монтувати, тому що на залив хорошої якості витрачається багато часу, багато ресурсу, багато інтернету, якого немає на мобільному. Тож, поїхали. Сьогодні швидке таке включення. Дякую вам за увагу. Ставте лайк цій трансляції, якщо це було корисно, діліться зі своїми друзями. Отже, дев'ятнадцятого липня сталося, точніше вісімнадцятого липня сталося вбивство Ірини Фаріон. дев'ятнадцятого липня вона померла в лікарні після операції, і в прогнозі для України якраз я вже писала тут і скрізь на своїх соцмережах на вісімнадцяте був такий вплив. Я застерігала Західну Україну, західну частину будь-якого міста, тому що йшла небезпека. Зазвичай я часто проговорюю, що це може бути небезпека, або почуємо про якусь відому жінку, або про діяча культури. Тут все збіглося, і небезпека для західної частини України, і те, що це була людина, яка народилася, виросла на Галичині, можна сказати, діяч політичний, культурний, без, як це, без коментарів, тому що, тому що це яскрава інтелектуалка, діяч, філолог, філологиня, яка залишила по собі багато трудів такого історичного і філологічного напрямку, і культурологічного, світоглядного. Я думаю, що історія все ще розставить по своїх місцях, і ми оцінимо по достоинству, як то кажуть, все те, що зробила Ірина Фаріон. Так, неоднозначні оцінки її діяльності. Я сама не була фанатком її, саме за її таку доволі агресивну позицію. Але інколи, ну, до прикладу, ці дні я багато про це думаю і розумію, що вона мала на те повне право. Тому сьогодні хочу прокоментувати трошечки цей вплив, тим більше, що буде повернення цього впливу. Отже, в посиланні потім, коли збережеться ця трансляція, я додам посилання на етер з прогнозом на липень. І там я говорила, що я не можу провести аналіз попередніх впливів. Тож сьогодні, просто зараз я зробила аналіз попередніх впливів, і ось що я з'ясувала, ось що було на попередніх торканнях. В Іспанії, а попереднє торкання були в лютому, двадцятого лютого. Вітаю, Людмилочка Гришина, мій спонсор зі Львова, вітаю вас. Вітаю, друзі, ставте лайк, будь ласка, цій трансляції, підтримайте мій канал. Отже, попереднє торкання було двадцятого лютого. І тоді, саме в цей день, дуже точно спрацював той аспект. В Іспанії було вбито російського пілота, який перегнав в Україну е, гелікоптер. Це була а, така е, діяльна, як це, операція, так, яку розробили наші Збройні сили, розвідка. Про це ви можете почитати, послухати, якщо хтось не чув, е, будь ласка. Його звали Максим Кузьмінов, його було вбито так само в Іспанії. Ну, саме через те, що для Росії він був зрадником, і, звісно, що як тільки ця подія сталася, то він став мішенню. А з приємних новин тоді, двадцятого лютого, Україна повернула одинадцять дітей з Росії. А, помер тоді, так само двадцятого лютого, другий українець, якого поранили ножем у німецькому Оберхаузені. Це був вісімнадцятирічний українець, баскетболіст, спортсмен. Так само можете підняти історію і прочитати. Так, я постійно говорю, що бути українцем стає небезпечно не тільки в Україні, але й у світі, на жаль. На жаль, і ми бачимо, як спрацював цей безжальний вплив. В Польщі в той день з'явилося, з'явився плакат. Підійміть архіви новини, ви побачите плакат з закликом Путіна «Прийди, врятуй нас». Тобто це про ІПСО, про провокації, так, про ну, плітки, інформаційні вброси, тому що ця війна, вона гібридна, вона не тільки йде на гостра фаза її не тільки на Сході відбувається, але гібридна війна йде скрізь у світі. І ми в епіцентрі цієї так само війни. І десь мені здається, що Росія в цій е, іпсошній війні е, часто бере гору, а нам потрібно ще трошечки м, доопрацьовувати ці речі.
Зараз, хвилиночку. Далі, далі, так само можна сказати, опосередковано це має відношення до нас, тому що в Росії було вбитого, було вбито опозиційного політичного діяча Навального. Тіло його не видавали. А, ну, тобто в гороскопі України ми про це ніяк не можемо побачити. В гороскопі Росії взагалі так само нічого не працює, тому що тоталітарна система, яка панує в Росії, вона перекриває все. Ну, до прикладу, справжній Путін вже помер давно, ще в дві тисячі шостому році. Один із таких яскравих клонів помер, кажуть, так, <laughs> є така інформація, минулого року, але, але ми бачимо так, як грають ляльководи, виставляючи цю ляльку на показ і продовжують гнати свою лінію тоталітарну, тому астрологія там не працює. Отже, що ще? сто десята бригада тоді заявила, що російські війська розстріляли поранених з «Зеніту», яких мали евакуювати. Тож бачимо, що цей вплив дуже небезпечний, що стосується України. Багато вбивств таких навмисних проти українців. І ось це друге торкання, яке сталося дев'ятнадцятого липня, дало нам таку резонансну подію, була вбита Ірина Фаріон. Що стосується питання, чи знайдуть винних, чи отримаємо ми результати розслідувань. Я хочу вірити в те, що саме так і буде, тому що третє торкання цього аспекту, а третє – це завжди результат. Ми маємо отримати результат. Принаймні зорі дають нам такий шанс. Отже, двадцять восьмого грудня двадцять четвертого року ми маємо почути про те, не тільки про те, хто стріляв в Ірину Фаріон. Вже відомо, хто стріляв ще до того, як оголосили в розиск цього хлопа, який це зробив. Нас, українців, Україну, цікавить той, хто замовив це вбивство. Отже, я сподіваюся, що двадцять восьмого грудня та напередодні за тиждень ми можемо почути такі новини. Принаймні, Плутон має нас до цього повернути. Якщо не буде результатів цього розслідування, то Плутон дуже жорстко може перегорнути все до гори дригом, що називається. Тому що Плутон – це завжди внутрішня болісна трансформація. А цей аспект в астрології, він так само про зміни, про трансформацію, про болюче, якщо ми чіпляємося за старе. Отже, я сподіваюся, що ми гідно пройдемо цей шлях і в грудні двадцять четвертого року отримаємо результати. Запорєбрікові боти набігли. Дякую за увагу вам. Ну що ж, друзі, дякую і вам за увагу, за підтримку. Бережіть себе, бережіть Україну. Разом і разом до перемоги. Донатьте на Збройні Сили, тому що бій триває. Перемога України вже є на тонкому плані. Наша задача її перевести на фізичний план. До скорих зустрічей. Пока-пока.